Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація AttributeOverride ієрархія. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В принципі, в попередній темі ми вже розбирали анотацію AttributeOverride і як вона працює. В цьому відео я вам покажу, як її можна використовувати ієрархічно. Тобто поглиблюючись, поглиблюючись, поглиблюючись в вбудовані класи і видозмінюючи їх поля. Ну що ж, давайте тепер перейдемо в наш головний клас. В принципі, сутність у нас вона одна, класів декілька, а сутність у нас тільки person. І в цього person ми використовуємо @EmbeddedId, це є адрес. Всередині адреса у нас є він є embeddable, звісно. У нас є вбудований клас код, ми в нього переходимо, і, в принципі, це все. Отака от у нас такий ланцюжок у нас вбудованих класів. Така фактично ієрархія. Так от, і ми тут використовували в попередньому відео, ми вказували, що ми хочемо змінити атрибут поле street в адресі. Так, де вона? Ось. На значення, щоб колонка була переписана з name ом, наприклад, street address. Тут ми це полем анотацію описали як, наприклад, name, щоб було address inner street. А отут ми зробили override цієї колонки і name ми вписали address street. Отже, головним у нас буде цей атрибут override, і він перепише цей column на те, що ми, в принципі, тут писали. Ну, і написали name, щоб показати, що це був переписаний. Так от, але якщо я хочу, наприклад, переписати поле zip. Давайте ми тут зробимо так. Ага. Zip. Inner. Ні, вибачте, це у нас код. Код. Це у нас код. Inner. І поле у нас буде zip. Так, все правильно. Enter. Код, inner і postal. Так, postal. Супер. І ми хочемо, щоб ці значення були переписані. Ми хочемо їх переписати не в адресі, тобто ми можемо тут поставити такий самий атрибут override. Давайте, в принципі, це зробимо.
І давайте якесь поле перепишемо. Давайте postal. Вказуємо тут postal. Тут у нас буде code postal. Отак. Спочатку ми не будемо його переписувати. Подивимося, що у нас все спрацює, так як нам потрібно, а потім спробуємо його переписати. І давайте перейдемо в наш сервіс. Так як у нас тут update, тобто оновлення, то на базі нашої сутності person буде створена таблиця, якщо її немає в базі даних. В нашому випадку її немає, тож вона буде створена при запуску нашої аплікації. Але якщо сутність person буде оновлюватись, то і таблиця в базі даних також буде оновлюватися. Давайте зробимо перший запуск і подивимось, що у нас буде за запит до бази даних. І так, code inner postal, code inner zip, address inner number і address street. У нас тут address inner street, але в person ми переписуємо street на address street, тому буде address street. Далі вони всі приймають участь при створенні композитного ключа. Добре, тепер давайте зробимо override полю postal в код. Тобто замість code inner postal буде code postal. Так, давайте зайдемо сюди. Видалимо цю таблицю для чистоти експерименту і запустимо ще раз. В принципі, перший цей запис code postal, бачите, змінилось. Було тут code inner postal, але якщо ми використовуємо атрибут override, ми переписуємо column на code postal. Фактично всі значення цієї column. Так, але тепер давайте тут видалимо. Але тепер у нас цікавить наша тема, це не просто атрибут override, а ієрархія. Ну що ж, давайте спробуємо це зробити. А суть в чому? В тому, що ми тут зробимо ще один override, але використаємо postal. І давайте теж буде code postal, але напишемо тут Якось по-іншому. Давайте нехай буде address, code, postal. Але таким чином це не спрацює. Чому? Тому що в нас тут немає поля postal. А де це поле є? В класі код. Тому ми, в принципі, можемо писати тут просто postal. Тому що він тут є. Але що нам тоді робити? А нам треба робити шлях. Дивіться, ми вказуємо тут спочатку код, це змінна код, а в код знаходиться postal. Тоді через крапку ми ставимо postal. От тоді він звернеться, ну це анотація, вона звернеться до поля код, подивиться, що це об'єкт, подивиться, що тут крапка, і postal зайде всередину об'єкта, знайде цю зміну postal і зробить там вже цю зміну на address, code, postal. Отак це, в принципі, працює. Так, давайте подивимося ще раз. Так, refresh було. Ну що ж, давайте тепер запустимо. Запуск. Дивимось. Address, code, postal. Бачите, іншого postal а немає. Тут zip, тут inner number, тут address street. Все. Address, code, postal. Таким чином ми його переписали. І якщо у нас, наприклад, було б в address код, в коді був би якийсь ще embedded клас вбудований, нам би довелося ще раз писати через крапку і потім писати назву цього поля. В принципі, а давайте спробуємо, як це буде працювати. Для цього нам треба тут створити ще один вбудований клас. В принципі, не тут створити, а тут використати. Але для того, щоб його створити, нам треба створити якийсь клас. Назвемо його код. Давайте country. Нехай буде country. Так, назад embeddable. Так, і створюємо колонку. Давайте не zip, а, наприклад, name. У нас тут буде. В принципі, можемо навіть тут написати, нам це не дуже сильно потрібно. Person. А тут пишемо. Так, код. Потім. Ага, так, в код заходимо. Давайте.
Не цей. Embedded. Embedded. Private. Country. Country. Все. В принципі, можна getter і setter створити. Не дуже сильно це важливо зараз. Так, потім country. Угу. Int name. А це string name. О. Тепер код. Тепер у нас буде в коді country, а потім name. І напишемо address code. Давайте country. Таке у нас буде назва. Country. І це у нас не postal, а name. Нехай буде так. Ще раз перевіримо. Так, немає таблиці. Супер. Так, code, country name. А ну-ка, давайте code, country name. Все коректно. Ну, давайте запустимо, подивимось. Це буде ще одне поле, до речі. Alter table. Секунду. А, не видалив. Бачите, alter table було добавлено, до речі. Ось, бачите, якщо щось змінилось, ми додаємо в person address code country name. Давайте його зробимо так. О. Address, code, country, name. І, до речі, він повинен теж приймати так, address, country, address, code postal, code in zip, address in number і нам address 3. То вже 5 з цих, тому що вони всі знаходяться в вбудованому класі через Embedded ID в address. І те, що всередині address, вбудовані класи, вони теж приймають участь при створенні композитного ключа. Отже, якщо ми хочемо переписати якийсь атрибут в вбудованому класі, ми можемо використовувати анотації AttributeOverride. І якщо ми хочемо ієрархічно зробити перепис якоїсь анотації column, то нам потрібно писати через крапку. Тобто ми звертаємося до коду, це вбудований клас, крапка country. Та ми звертаємося до його параметру. Якщо country є теж вбудованим класом, ми теж пишемо потім крапку і потім пишемо name, наприклад. І якщо name це є якимось невбудованим класом, а звичайним полем, ми можемо зробити йому перепис. Тобто фактично такої ієрархії класів, які є вбудовані в нашому класі address, ми можемо у всіх них робити перепис цієї колонки. Добре, якщо у вас є бажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.